восьмого липня до України повернулися командири захисників "Азовсталі", які перебували, які перебували у Туреччині після російського полону. У Офісі президента згодом додали, що повернення відбулось у результаті переговорів із турецькою стороною. У Росії при цьому заявили, що повернення в Україну з Туреччини командирів з "Азовсталі" нібито є порушенням домовленостей з Анкарою та Києвом. Більше про це поговоримо з послом України у Туреччині Василем Боднаром, який приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Василю.
Так, доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, що відомо наразі про повернення азовців в Україну?
Відомо те, що вони вдома. <laughs>
Однозначно, що це чудова, хороша новина.
Це, це чудова новина. Дійсно, хлопці чекали десять місяців цього моменту, і це, скажімо, чудо сталося. Але це чудо рукотворне, це результат роботи декількох місяців великої команди переговірників. Звичайно, ключову роль тут відіграв безпосередньо президент Володимир Зеленський, і ми можемо вважати це одним із ключових результатів візиту саме до Туреччини і персональних переговорів з президентом Ердоганом. Але підготовчу роботу вели, звичайно, велика команда президента. Це і Андрій Єрмак, і Дмитро Кулеба, і Ігор Клименко, і багато інших представників органів влади, які на різних етапах, на різних рівнях обговорювали всі особливості проведення цього звільнення. І, звичайно, велика конструктивність проявлена турецькою стороною, за що ми дуже вдячні. І президент про це неодноразово наголошував під час спільної прес-конференції з президентом Ердоганом. Дійсно, це досить, досить сильний моральний крок на підтримку і наших солдатів, наших воїнів, на підтримку взагалі оборони України. І ми бачимо, наскільки тепло зустрічали хлопців в Україні. На жаль, особисто не вдалося попрощатися, але ми потім поговорили телефоном, так що така історія, я думаю, з продовженням, можливо, буде час і можливість їм колись приїхати до нас вже в гості не в якості інтернованих, а в якості гостей.
Однозначно. Власне, згадав я також заяву Росії стосовно того, що нібито Анкара та Київ порушили домовленості. Чи може на щось вплинути заява Росії у цій ситуації?
Дивіться, це трохи нагадує істерику емоційну, яка створена спеціально для того, щоб підняти інформаційний шум і певним чином виправдатись перед своїм суспільством. Росія в даному випадку до нас ніякого відношення не має. Ми вели переговори з турецькою стороною. Туреччина – медіатор, посередник. На території Туреччини якраз хлопці перебували цих десять місяців, перебували в, не в тюрмі, а в забезпеченому місці, де, де до них було ставлення абсолютно нормальне, і вони мали можливість комунікувати з нами і з родинами, наскільки могли комунікувати, наскільки це дозволяла ситуація. І це зовсім інше, інша якби історія про те, як росіяни зараз намагаються виправдати цей крок і подати когось винними.
Вони не мають тут ніякого права голосу. Це питання пов'язане виключно з відносинами України і Туреччини, і це питання вирішено у тісній взаємодії відповідно до духу стратегічного партнерства, який існує не на словах, а на ділі. І ми бачимо, наскільки відкритою турецька сторона була до реалізації цього задуму.
Власне, хотів також спитати інтерес Туреччини у питанні звільнення азовців. Якщо у них були свої домовленості з Росією, то, очевидно, вони їх порушили на користь України. Чи можете розповісти, як вдалося?
Дивіться, я б так, я, я б, я б так не казав, це, це трошки певним чином, можливо, якби перегин в іншу сторону. Ми не знаємо, які були домовленості між Туреччиною і Росією, але ми точно знаємо, що є висока взаємозалежність між двома країнами в різних сферах. Для Туреччини Росія – це з одного боку партнер в енергетиці, в туризмі, в торгівлі, в транспорті, але з другого боку це противник, противник геополітичний, противник з великою кількістю власних інтересів і противник, який традиційно протягом тривалої історії був загрозою для існування взагалі Туреччини чи Османської імперії свого часу. Тому на сьогодні, можливо, це звучить голосно, але це друга країна в світі, яка фізично воює з Росією. Ми про це не говоримо, але ми бачимо тільки нашу героїчну боротьбу. Але турецька сторона фактично, скажімо так, дає москалям по пиці і не, не гірше нас в певних випадках, може обмежено, але ці протистояння в Лівії, Сирії, Нагорному Карабасі, вони мають і свої відображення на сьогоднішніх відносинах між Москвою і Анкарою. Це не є відносини зверху вниз, це відносини десь збалансовані, десь е, якби протиставлені один одному. Але це просто демонструє нам також приклад, що чим більше москаля б'єш, тим більше з ним можна спокійніше розмовляти.
Я дуже дякую вам за участь у нашому ефірі, за те, що розповіли про подробиці історичної, насправді, події. Василь Боднар, посол України у Туреччині, був з нами на прямому зв'язку.